Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.
Вітаю! Саме час розповісти про найважливіші події цього дня, тож далі дивіться короткий огляд. Страйкуватимуть, допоки не домовляться, перевізники погрожують приїхати до ратуші.
Зробимо пару колон по центральних вулицях міста.
Влада Львова не звернула увагу на бронзового призера Ріо.
Тільки пам'ятні медалі.
Тепло за обласні гроші. Жовківський садочок готовий до опалювального сезону.
Вам тепер тепло в садочку? Давай!
Продовжують страйкувати, заявляють перевізники. Сьогодні уже другий день на маршрути виїжджає лише половина від потрібної кількості жовтих автобусів. Понад сотня львівських маршруток замість того, аби возити людей, вишикувались вздовж вулиці Пасічної. Ще майже 200, за словами самих перевізників, знову не виїхали із гаражів. Учора транспортники двічі зустрічались із міським головою Андрієм Садовим, відтак домовились про створення робочої групи, аби таки впорядкувати пільгові перевезення. Але цього, на думку страйкарів, замало, тож якщо третя зустріч із мером не дасть результату негайно, уже вигадали нові методи, як показати своє незадоволення.
Ми завтра вже не підемо їм на зустріч, а ми завтра всі з'їдемо сюди, зробимо пару колон по центральних вулицях міста, по 50 машин, от, а не 37. Ми просто по всіх вулицях поїдемо по 50 машин, влада тоді порахує кількість.
Біда не навчила. Сьогодні минає 3 місяці після трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі, коли лавина непотребу накрила трьох надзвичайників та комунальника. Проте навіть загибель людей не підштовхнула владу до розв'язання задавненої проблеми. Обіцяну рекультивацію не розпочали. З осені на полігон у Грибовичі мали б возити сміттєвий камінь, пресований львівський непотріб. Та розрекламована прес-машина зламалася і експеримент відтермінували на декілька місяців. Натомість частину львівських відходів в природному об'ємі знову вивозять на гори сміттєзвалище. Принаймні про це стверджують місцеві мешканці. Нагадаємо, минулого тижня обурені селяни перекрили міжнародну трасу, вимагаючи припинити будь-яку діяльність на полігоні. Натомість львівські чиновники й надалі запевняють, що сміття до Грибовичів не вивозять, а стабілізаційні роботи продовжать з 5 вересня.
Тепліше та економніше напередодні нового опалювального сезону на Львівщині завершують утеплювати комунальні заклади. Зокрема, у рамках одного із проєктів Львівської облради та фонду «Східна Європа» з енергозбереження нові вікна та утеплений фасад отримали дитсадок у Жовкві та Львівський центр служби крові. Скільки економитимуть у матеріалі наших журналістів.
Раніше фундамент найбільшого у Жовкві садочка заливало дощами, відтак стіни від постійної вологи вкривала пліснява. Тож взимку діткам доводилось сидіти у приміщеннях у верхньому одязі. Тепер тут, окрім вікон та фасаду, є і новенька система, що очищує повітря.
Утеплили стіни садочку мінеральною ватою, зробили гарний фасад, поміняли вікна. В нашому садочку зараз дуже тепленько і гарно. Діти тішаться і добре.
До того ж, у садочку Барвінок і гроші економлять, встигли підрахувати. Майбутнього сезону газу для опалення витратять удвічі менше. Відповідно, і цифри у платіжках не так вражатимуть.
Тепло в садочку? Давайте, дітки!
Цей проект спільно втілювали представники Жовківської міської та Львівської обласної рад за сприяння фонду «Східна Європа». Загалом на такі заходи енергозбереження витратили понад мільйон гривень. А перед утепленням дослідили, через які діри у комунальних закладах втікало тепло.
Перед тим, ніж зробити такий класний дитячий садочок, ми підійшли достатньо ґрунтовно до системної роботи по створенню системи енергоменеджменту в місті. Ми провели енергоаудити всіх закладів соціальної сфери і, власне, підготували рекомендації по кожному об'єкту, що треба зробити. Тому у міста Жовква сьогодні є план, що робити на кожному об'єкті для того, щоб зменшити енергоспоживання.
В той час, як у Жовкві радіють оновленому садочку, у Львові такий же проект втілили в обласному центрі служби крові. Тут, окрім сучасних вікон та відремонтованого фасаду, встановили і новий котел. Запевняють, це подвійна користь. І газ економитимуть, і приміщення, де встановлене старе та об'ємне обладнання, зможуть використати для потреб центру.
У процесі на нього пішов спочатку 1 мільйон гривень з обласного бюджету, тоді 1 мільйон гривень з фонду «Східна Європа». 1 мільйон 200 пішло на котельню, яку ми з вами бачили.
Ми частинку приміщення дали на нову котельню. От решта вона зараз законсервована, а плануємо зробити лабораторію особливо небезпечних інфекцій. Там буде і дослідження, тобто зразків донорської крові.
Цьогоріч кількість об'єктів, які профінансують у рамках програми мікропроєктів, рекордна. Понад 40 будівель уже утеплили, а на черзі ще 640. Ірина Мочульська, Володимир Чопик, програма «Очі».
Новий сесійний сезон. Депутати Львівської обласної ради зберуться у сесійній залі 13 вересня. Дату визначили на засіданні президії. Обранці затвердили й порядок денний. На першій після канікул сесії розглянуть аж 74 питання. Депутати вноситимуть зміни до обласних програм, обговорюватимуть якість медицини і, звісно ж, вирішуватимуть військові питання.
Я думаю, що з цим питанням перше засідання точно не управиться. Я прогнозую, що буде і друге, і третє, і четверте.
Новий тваринницький комплекс відкрили на Львівщині. Сучасний свинарник на 2000 поросят сьогодні презентували у селі Подусільна Перемишлянського району. Лише за останніх півроку це четверта новостворена ферма в області. В комплексі все автоматизоване і майже не потребує людського втручання. Тут зробили спеціальну підлогу, яка дозволяє легше вичищати відходи, а ще встановили розподільники кормів. Власники господарки певні, такі нові технології повинні сприяти вирощенню великого поголів'я. Зараз на фермі 1200 поросят, а вже за декілька місяців тут має бути на 300 тварин більше.
Це спеціальні решітки, які дозволяють чистити без втручання постійно працівників. Тобто, чим менше турбувати свиню, тим краще вона росте.
З нарощенням виробництва ми будемо мати і можливість додаткового виробництва тут, і ми будемо мати додаткові робочі місця. Планується, що тут буде працювати не менше 20 людей.
Бронзовий призер Ріо-де-Жанейро Тарас Міщук в майбутньому, можливо, й не представлятиме Львів. Спортсмен повернувся до рідного міста і відчув, що поки тутешній владі до нього байдуже. Його напарник з байдарки Дмитро Янчук вже отримав за спільну бронзу омріяне помешкання у місті Горішні Плавні Полтавської області. Натомість львівська влада поки не тішить свого олімпійця такими дорогими подарунками, і хлопець живе у гуртожитку. Тарасові виплатили до копійки державну нагороду, та спортсмен запевняє, він чи не єдиний олімпійський призер, успіхи якого не помітили у рідному місті. Відтак веслувальник сумнівається, чи представлятиме місто Лева під час майбутніх міжнародних стартів. Поки хлопець насолоджується двомісячною відпусткою, чекає все-таки на якісь знаки уваги від міської влади.
Залишатися в Львові, вік спортивний короткий, ви знаєте, от, хочеться заробити за цей час. Може, в мене вже не буде цих медалей, хто ж його знає, як далі складеться. От, і щоб просто результат є, і з цього результату нічого немає, тільки пам'ятні медалі.
Ми продовжуємо серію матеріалів, присвячену 25-й річниці незалежності, і пригадуємо знакові для Львівщини події. Приїзд Папи Римського, який змінив львів'ян, революція кольору помаранчика вселила почуття єдності і надихнула до спільної боротьби. В період з 2001 по 2005 рік відбулись історичні події не лише для Львова, але й для усієї держави. Погляди мільйонів були прикуті до поки що єдиного візиту Папи Римського в Україну. Віряни тоді зібрались на львівському іподромі на спільну молитву, бо вірили – слова понтифіка зцілюють. За рік опісля столиця Галичини здригнулась від жаху. Це була одна з найкривавіших помилок часів незалежності. Просто посеред авіашоу літак Су-27 впав у натовп глядачів і забрав життя 77 людей. Скнилівська трагедія так і залишилась однією з наймасштабніших катастроф країни.
Цієї п'ятирічки згадуємо і про помаранчеву боротьбу. І хоч серце революції було у Києві, але душа її залишилась у Львові. І це не єдина перемога 2004-го. Львів'янка Руслана виборола для України перше місце на Євробаченні. Про досягнення і поразки цих 5 років далі. Найочікуваніший візит незалежної України. У червні 2001-го у Києві та Львові люди зустрічають Папу Римського. Літургія на Львівському іподромі тоді зібрала майже 1,5 мільйони паломників. Пряму трансляцію дійства переглядали у 100 країнах світу. Пощастило побачити папу і львівській молоді, з якою понтифік зустрівся на Сихові. Частково свої промови Іван Павло II виголошував українською, а легко одягнутих людей, яких вкривав сильний дощ, підтримував вигуками і піснями.
Obejdź góry lasy, obejdź góry lasy, zawróć się do nieba.
Вмить злива припинилась. Пізніше прес-секретар папи засвідчить, це були пісні юності понтифіка, які перед такою кількістю людей він ще ніколи не виконував. Своїм візитом Іван Павло II провів межу між радянським минулим та європейським майбутнім України.
Приїзд когось, в тому випадку папи, католицького папи, привів до того, що раптом ми побачили в Україні громадянське суспільство, величезне громадянське суспільство, яке самоорганізоване, яке може функціонувати.
Ще за півроку до приїзду папи львівська молодь вдалась до дій, повстала проти тодішнього президента і підтримала акцію «Україна без Кучми». Кількатисячні мітинги учасники комітету за правду розбивають наметове містечко біля пам'ятника Іванові Франку. Серед вимог – розслідування справи Гонгадзе та докорінна зміна структури влади. 2002-го сталася одна з наймасштабніших катастроф – Скнилівська трагедія. 27 липня на летовищі поблизу Львова відзначали 60-річчя 14-го авіаційного корпусу військово-повітряних сил України. Подивитися, як вправні пілоти демонструють фігури вищого пілотажу, прийшли майже 10 тисяч глядачів. Близько першої дня військовий винищувач Су-27 завершує у небі останню фігуру вищого пілотажу. Та вже за лічені секунди падає просто у натовп людей, змітаючи усе на своєму шляху. Саме на цьому місці 14 років тому загинуло 77 людей, 28 з них – діти.
Мій синок був високий зросту, 1,92 м. Він попав під це крило, що пороло по землі.
Загинула дочка, зять, внучка 11 місяців і зятя брат.
За кількістю жертв ця трагедія досі найбільша в історії авіаційних шоу у світі. Десятки тіл, сотні поранених. Військові визнають, до такої масштабної трагедії виявились не готові ані пожежники, ані медики.
Коли це сталася біда, старшина роти, просто сам хлопець був в Афганістані в свій час і миттєво орієнтувався в ситуаціях і заставив своїх хлопців рвати на собі одежі і перетягувати ті рани.
Відповіли за падіння літака п'ятеро осіб. Серед основних версій – помилка пілотів.
Починаємо життя ще одного університету.
Цього ж року здійснилась столітня мрія Андрея Шептицького та Йосифа Сліпого. У Львові відкрили Український католицький університет – один з найкращих сучасних навчальних закладів країни. Урочистості тривали 5 днів, театральні нічні дійства, концерти, а для новоспечених студентів можливість проїзду Львовом у ексклюзивному трамваї. Поява цього університету мала засвідчити, що освіта може бути вільною від корупції і глибоко християнською. Польща ввела візовий режим з Україною. Такі заходи запровадили через вступ 2004-го сусідньої держави у Євросоюз. Тож львів'яни почали звикати до черг під консульством, аби дістати омріяну перепустку через кордон. Візи ще не були шенгенськими і дозволяли в'їжджати лише на територію Польщі. Така новація суттєво вдарила по кишенях мешканців ближніх до кордону сіл, на яких тоді ще не розповсюджувалось правило 30-кілометрової зони. Після півстолітнього занепаду у Львові освятили Вірменський собор та передали його релігійній громаді. Більше тисячі людей прийшли на богослужіння. Серед іменитих гостей були відомі вірмени та президент України Леонід Кравчук. Тоді ж відкрили головний вхід до церкви з вулиці Краківської, який був зачинений 50 років. Її запам'ятали як одну з найяскравіших та мирних революцій. 2004-го українці вийшли захищати власну гідність і доводити, що не закриють очі на масові фальсифікації під час виборів. Після другого туру і так званої перемоги Януковича 22 листопада відбувся 100-тисячний пікет у центрі Львова.
Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати.
Так розпочалась і помаранчева лихоманка. Містяни скуповували усе, що мало колір апельсину. Студенти не пішли на навчання, люди залишили роботу. У школах оголосили додаткові канікули. Перемога була за народом, втім ейфорія від нового політичного лідера виявилась тимчасовою.
Люди чекали якогось соціальних підвищення соціальних стандартів, цього не відбулося і реформи не пішли в той період часу. Тому очікування і мрія про те, що Україна зміниться після помаранчевої революції, вона потроху-потроху і згасла загалом.
And finally, 12 points go to Ukraine.
Вона показала Європі справжні дикі танці. Львів'янка Руслана Лижичко – переможець Євробачення. Наша держава вдруге взяла участь у пісенному конкурсі і вперше здобула перемогу. Тріумфаторку оваціями зустріли у Києві, втім найтепліше у її рідному Львові.
Вона показала всім, що таке Україна.
Серед найочікуваніших гостей міста Лева цього року був бразильський письменник Пауло Коельо. Його запросили приїхати на форум видавців і попри щільний графік, всесвітньо відомий автор зголосився і навіть одягнув вишиванку.
Вчора я був біля пам'ятників Шевченкові та Федорову, і я впевнений, що ваше місто любить книгу.
Наприкінці року Україну сколихнула звістка про смерть тодішнього міністра транспорту та зв'язку Георгія Кірпи. Тіло політика знайшли із вогнепальним пораненням голови у його заміському будинку під Києвом. Та самогубство – це офіційна версія, серед неофіційних ще одне гучне вбивство. Кірпа був одним з найвпливовіших людей країни. Очолював спершу Львівську залізницю, згодом профільне міністерство. За час його керування транспортна галузь стала найприбутковішою з усіх галузей України.
Цей злочин готувався, по-перше, не один день, готувався довго, так, дуже професійно, грамотно.
Ще одне резонансне вбивство вже 2005-го. Невідомі розстріляли автівку і вбили екс-губернатора області Степана Сенчука. Він був одним із найуспішніших місцевих бізнесменів. І хоч тодішній президент Ющенко узяв цю справу під свій контроль, винних так і не знайшли. Лише через 3 роки опісля Скнилівської трагедії, у якій загинуло 77 людей, а майже півтисячі постраждало, суд таки виносить вирок винним у катастрофі. Найбільший термін ув'язнення тоді отримали пілоти горезвісного Су-27 Володимир Топонар – 14 років, Юрій Єгоров – 8 років.
7 месяцев судебное следствие шло, ни один документ не был зачитан, ни одни показы свидетелей не были провозглашены. Только были те доказательства произносились, которые меня винят.
То тільки виконавці, а заказчики Вінниці, Стрельников, Оніщенко, Волошенко, Синенко. Бо після скоєння злочину Синенко йде на повищення посад.
Цьогоріч терпець увірвався і в депутатів міськради, які вперше в історії Львова відправили мера у відставку. За рішення достроково припинити повноваження Любомира Буняка під час сесії проголосувало 70 з 84 депутатів. Прецедент трапився за півроку до чергових виборчих перегонів, тож 6 наступних місяців Львовом керував секретар ради Зиновій Сірик.
Ну, це їхній просто розрахунок на те, що ще за залишкові 6 місяців вони зуміють роздерибанити місто. Ну, вони глибоко помиляються.
Він зайняв позу, от я тепер є директор міста Львова, Тут все моє. Та він так дослівно казав, що мій бюджет, мої дороги, він не казав наші, міські. Не знайшов спільної мови з бізнесменами, з громадськими організаціями, з культурними, ну, з будь-яким середовищем просто не знайшов і почав реалізовувати проекти далекі від потреби міста Львова.
Політичне примирення. У червні 2005-го Олександр Квасневський та Віктор Ющенко спільно відкрили львівський цвинтар «Орлят». Після довгих дискусій із львів'янами поляки таки домоглися, аби у центрі польських поховань залишили напис їхньою рідною мовою. «Тут лежить польський солдат, полеглий за вітчизну». Тож дві країни досягли компромісу. Дякую, що були з нами. Сюжети цього випуску переглядайте на нашому сайті. Якщо потребуєте допомоги журналістів, звертайтесь на безкоштовну гарячу лінію телеканалу. Я чекатиму вас у цій студії завтра о 20:00.
Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.